Мої любі, я вас вітаю! Я Світа, і це Milady TV shop, і це моя улюблена забава. Так, роздивлятися мікрофіброві рушнички і серветки. В мене сьогодні для вас така краса, дівчатки, це просто. Я їх обожнюю. Це те, від чого, знаєте, воно мені не треба, але я його беру. Але потім я розумію, що воно мені дуже-дуже треба. Де, скажімо так, <laughs> приміняти мікрофіброві рушники, я знаю де як найкраще. І на кухні, і в прибиранні, і в догляді за обличчям, тому що обличчя бажано витирати або, знаєте, як промакувати, або серветками, так, але ми ж бережемо природу, ви ж не забувайте, що ми тут взагалі-то про збереження природи. Тому краще за всього використовувати мікрофіброві рушники. Так як рушник, знаєте, там один раз використати не вийде, так, тому що він великий, треба їх прати, тобто треба йому дати можливість побути в якійсь дії. У нас є серветки. Бо дивіться, які гарні. І уявіть собі одразу декор вашого стола. Так, як ви задекоруєте свій столик красивий, з квітами, з гарними якимось травами. І кожному, кожному постелите ось таку серветку замість паперових серветок, під тарілочку або зверху на тарілочку якимось човником так гарно складете. І буде кожному ось така порційна серветочка. Дівчата, це мікрофіброві серветки, вони надзвичайні. В наборі 10 штук. 10 штук. Тому одразу дзвоніть, забирайте. В нас їх просто, вони в нас на розхват. Будь-яка мікрофіброва продукція в нас завжди на розхват. І ще хочу порадити, також порадити і підказати, якщо ви, а у нас всі мають військових, так, на фронті, їм це також дуже треба, повірте. Їм так, не тільки зброя потрібна, але щось і для гігієни. І саме ось такі мікрофіброві серветки просто з собою покласти в кишеню, повірте, це дуже важливо. Тому, будь ласка, замовте для себе один комплект і один комплект відправте хлопцям на фронт. Вони вам дуже-дуже подякують. Я вам просто покажу цю серветку малесеньку, котра може вирішити багато питань. Я вам скажу, Мій близький друг, товариш, він ходить в окулярах, так, він зараз на фронті також, так само, як і я, він постійно зранку до ночі в окулярах. І так, перше падіння ціни зараз відбувається, 900 гривень за 10 штук набір Ілана. І я вам хочу сказати відверто, як людина, котра носить окуляри зранку до ночі, якщо є на них якась цяточка, боже, як її складно прибрати, і це ж неможливо. У мене зараз є з собою окуляри, звісно, бо як я без окулярів. І, чесно кажучи, та ганчірочка, котра йде в комплекті, так, котра йде в комплекті, вона взагалі не дуже. 699 гривень за 10 штук, за один набор. І та серветка, котра йде в наборі до лінзи, так, у мене лінзи з діоптріями, як ви бачите, і їх треба протирати. Нічого краще не протирає, як мікрофібра. Просто ця рутина, котру я виконую на день по 50, по сотню разів, і серветка, в чому взагалі фішка серветки? Я зараз всім людям, у котрі поганий зір, я просто вам облегчу життя назавжди. В чому фішка чистих окулярів? Просто ідеально. Ідеально чисто. Подивіться, яка лінза, наче нова. В чому фішка? Серветка повинна бути чиста. І ми постійно її... О, правда гарно. І ми постійно її забуваємо прати. От вона в мене лежить в чохлі, в мене та серветка. Вона вже витирала, вона вже така, вибачте, трішки <laughs> зґвалтована моїми окулярами. І вона має бути постійно чиста. Ну не можу я прати щодня, я просто за неї забуваю. Я просто фізично про це забуваю. А коли в тебе в наборі 10 мікрофібрових серветок, то ти можеш щодня брати з собою, кинути в сумку одненьку. І ти не будеш мати взагалі клопоту, що в тебе щось на окулярах десь навіть пальцем піде, і вже все, і вже сліди, жирні пальці. Подивіться, який взагалі оцей маленький рятівник. Їдете ви в дорозі. Жарко. Тиць, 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 тиць. Все, чистота. Шкірі приємно. Маленька серветочка у вас з собою. Взагалі, бачите, ось дуже маленька. Це та річ, котра повинна бути, я так вважаю, у сумочці в кожної дівчини. 30 на 30 їх розмір, дівчат, все, просто склали собі в кишеню, подивись. І все, і в сумочку, навіть в маленький клатч, якщо ви десь ідете, повірте, воно вам знадобиться. І в нас от різні ось такі малюнки, бачите, в стилі Прованс. Звісно, ми їх пряме призначення, скажімо так, використовувати на кухні. І це ще не все. Дівчата, я вам хочу сказати, що ми дуже щедрі люди. В нас зараз, я вже побачила, що там Галина Степанівна, наприклад, замовила два набори, тому що в одному наборі в нас 10 штук, ось таке в нас пакування йде, 10 серветок, а вона каже, один мені, один на фронт хлопцям відправлю. Повірте, їм не тільки зброя треба, їм такі от речі, вони їм дуже доречні, вкинули в штани в карман і все, там кишень багато. І я все пам'ятаю, дуже вам дякую, дуже вам дякую. І я вам хочу сказати, що за цю ціну, от ті, що замовляють люди по два комплекти, хтось замовив три, хтось замовив один, що в мене для вас ще є, друзі, дуже класне доповнення в цю ціну 699 гривень для вашої класної кухні. Дівчата, за 699 гривень ви отримуєте набір серветок 10 штук Ілана і дуже класний набір домашніх ось таких предметів. Вони в мене різних кольорів. Так, що в мене тут? 2, 4, 6 предметів. Ви всі прекрасно знаєте, що це таке. Багато розказувати про них не буду. Воно вам треба. Колір може бути будь-яким. Тобто ви отримуєте ще додатково до цієї ціни 699 гривень, до набору серветок ще ось такий, скажімо, комплект приладдя кухонного, котрий коштує ще більше, ніж 699 гривень. Що в мене тут є? В мене тут є ось така ложка. Ложка, ось така ложка для помідорів. Діставати помідори, а взагалі-то вона для спагетті, але я нею дістаю помідори з банки, щоб їх не почавити. Далі черпак. Черпак, дівчатка, черпак, будь ласка, окрошечку набирайте. Далі, шикарна, шикарна лопатка для налісників, так, і для оладок. Шикарна, з загостреним кінчиком, зверніть увагу. Ну і, звісно, ось така лопатка перевертати ваші стейки смачні і шумовка. Шумовка діставати вареники. До речі, я більше люблю, боже, зараз поїду вже з мамою ліпити вареники, але не поїду, бо вона в Карпатах. Я люблю вареники на пару, дівчата. І щоб ваші вареники на пару були ніжні і пухкі, вам треба ось така шумовка, коли їх знімати. Взагалі-то їх наче знімають рукою. Шумовка для звичайних вареників у воді. Ось. І це прикольний, дуже класний набір, все те, що треба. Одного кольору ручка, знаєте, як зараз кажуть, кольоровий шум. Типу, якщо у вас там всі якісь там отакі прилади, так, різного кольору, то це не гармонійно для кухні. Але ну, воно в мене так і є, бо один з одного комплекта, другий з другого, щось пороздарювало, щось повикидало, щось поламалося, щось позагубилося десь. А класно, коли все воно одного кольору. То що ви отримуєте? 699 гривень. Доставка за наш рахунок, ви отримуєте цілих 10 мікрофібрових найкращих серветок Ілана і ось такий набір кухонних ложок, ось таких великих. Повірте, він класний, він функціональний, докупати нічого не треба, саме із таких, знаєте, щось підгорнути, перевернути, Дістати помідор, дістати спагетті, і взагалі буде вам щастя. Друзі, беріть по два комплекти, замовляйте, діліться на подарунки, відправляйте хлопцям і просто насолоджуйтесь красивим життям, тому що тут є чим насолоджуватись. Ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами.